Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. Сум за сміхом по двору невідступно ходить. Сміх лікує дітвору, ну а сум їй шкодить. Як дитина вереда, хниче без упину, значить, сталася біда, сміх її покинув. На таку дитину гріх гримати і цикать. Подаруй дитині сміх, перестане хникать. Дітки, а як ви гадаєте, хто нам дарує сміх? Так, молодці! А чи знаєте ви, що і поети можуть розсмішити дітей? А ви пам'ятаєте, кого ми називаємо поетами? Пишуть вірші для дітей, для дорослих. Вірші бувають різні і веселі також. От сьогодні я вас познайомлю з українським поетом Грицько Бойко. Він написав дуже багато віршів для дітей, і веселих, і повчальних. Надруковано майже 100 його книжок для дітей. Уявляєте, як це багато? На сьогоднішньому занятті ми послухаємо деякі вірші Грицька Бойка. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Дітки, а як себе поводить сонечко? Так, воно вже мало гріє. А що сталося з травичкою? Так, травичка засихає, жовтіє. А що сталося з небом? Вірно, небо хмуриться часто. А яка хмарка? Важка, правильно. А що сталося з деревами? Так, вони осипаються. Як ви гадаєте, цей віршик веселий чи ні? А чому ви так гадаєте? Про що він розповідає?
Так, про листопад. Молодці, дітки. Прослухайте ще раз цей віршик. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Так, розумнички. А ось послухайте інші віршики Грицька Бойка. В саду. Де ти, синочку? В саду, в холодочку. Що робиш, питаю? Брату помагаю. А що робить брат? Він їсть виноград. От розсмішив, да? Допомагає їсти виноград. Ну і синочок. А ще послухайте, я тільки держу. Не тягни за хвіст кота. Ну, кому кажу? Так то ж тягне він хвоста, я тільки держу. От хлопчик, да? Тягне за хвоста кота, а каже, що лише тримається. А коту ж боляче, потрібно відпустити. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка пита. Тимко йому відказує, та я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге ж, ти не викручував і не сушив його. Дітки, сподобався вам віршик? А який він за настроєм? Так, а скажіть мені, будь ласка, а хто написав ці віршики? Так, ці віршики написав Грицько Бойко. Молодці. А ось ще послухайте. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього. Наступив йому на ногу. Так, слон став невеселим. А чому? Так, тому що йому наступив комар на ногу. А хіба може комар наступити на ногу? Комар такий маленький, да? Мабуть, він слоника вкусив.
Так, а ось ще послухайте, що нам хоче сказати Ліза. У сестрички Люби випадають зуби. І говорить Люба: я тепер без жуба. <laughs> Да випав зуб, і Люба не вміє вимовляти всі звуки. Так, дітки, усі ці вірші, які ви слухали, скажіть ще раз, будь ласка, хто їх написав? Так, це Грицько Бойко. А як називається людина, яка пише вірші? Так, поет, молодці. Усі ці вірші, що ви сьогодні прослухали, написав Грицько Бойко. А зараз послухайте наостанок ще один віршик. Розмову бабусі з онукою перед вечерею. Питаю я тебе, онуко, чи ти помила руки? А як же, мій тобі отвіт? Помила з милом, так як слід. А де? Я тебе питаю, води ж у хаті в нас немає? Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. <laughs> Оце гумор, да, дітки? На все вам добре. До побачення.